Продається бус Volkswagen Тешка. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот ціна.
Ваш течик?
Ні.
Дайте таку, я теж продаю.
Ні, я YouTube знімаю, просто може хто шукає, то. Renault Трафік в білому кольорі. шістнадцятий рік, один і шість, дизель, чотирнадцять сімсот. Телефончик продавця є зверху. Пасажирський вісім плюс один. Ще один Renault Трафік. сімнадцятий рік. сімнадцять дев'ятсот, двісті тридцять дев'ять пробігу. Зверху є телефончик. Пригнаний з Нідерландів. Оригінальний пасажир. Ні, просто пасажир. дев'ять місць. Ще є трошки старіший трафік. Ну, по моделі. Старіша модель. Дивимося, це у нас дві тисячі восьмий рік, дев'ять місць. одинадцять шістсот п'ятдесят. На жаль, телефончик не покажу, бо скло з середини припотіло. Далі продовжуємо знімати. Volkswagen Т п'ять. Так. Т п'ять, п'ятнадцятий рік, дев'ять місць. Довга база. Телефончик є. Ціна дев'ятнадцять двісті. Продається Ford Transit. Бус в білому кольорі. чотирнадцятий рік, тринадцять п'ятсот ціна, два і два дизель, триста один пробігу. Ось такий Ford Transit. Продається Віварик, то Максибаза. Так, вісімнадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, вісімнадцять триста, телефончики продавця є. Сервіска, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Продається Opel Vivaro. Покажу вам салон Віварика.
Так, покажу вам ціну. дев'ять п'ятсот, дві тисячі сьомий рік, чотириста один пробігу. Телефончики там є, телефонуйте, кого цікавить Варик. Перейдемо до Opel Movano. Це вже трошки більший бус, зразу покажу ціна. п'ятнадцять тисяч, тринадцятий рік, триста п'ятдесят п'ять пробігу, вісім плюс один пасажир. Ось такий Opel Movano. Кого цікавить, телефон продавця є в оголошенні, телефонуйте. Варик продається в чорному кольорі. Звичайна база. десятий рік, дванадцять двісті, дев'ять місць. Так, телефончик є. Кого цікавить варик дев'ятимісний, дзвоніть до продавця. Зараз ще вам покажу салончик. Так, передній ряд сидінь. Є якийсь дисплей. Ну, тут, на жаль, ну, щось трохи видно, бо скло затемнене.